Вітаю, ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. За мить про головні теми випуску.
Наслідки аварії на Стиролі. Кількість жертв зростає, у Горлівці помер ще один постраждалий. Неякісна їжа. Правоохоронці Донеччини перевіряють заклади громадського харчування. Велика втрата у боксі. Пішов з життя Олександр Ягубкін. Кращі з кращих. Фани футбольного клубу «Шахтар» підбили підсумки місяця.
Кількість жертв аварії на Стиролі зростає. У Горлівці помер ще один постраждалий. Таким чином, кількість жертв нещасного випадку на виробництві сягнула шести осіб. За повідомленням прес-служби Донецької облдержадміністрації, працівник концерну перебував на лікуванні в реанімаційному відділенні Горлівської міської лікарні номер два у важкому стані, що не давало можливості направити потерпілого на лікування в Донецьке обласне клінічне територіальне медичне об'єднання. восьме серпня у Горлівці оголошено днем жалоби.
Сегодня я с прискорбием сообщаю, умер Артемов, шестой человек, который наиболее тяжело пострадал в аварии. Виктор, семьдесят седьмого года рождения. Сегодня похороны пяти прошли в городе Горловка на трех разных кладбищах. Завтра и руководство Стирола, и собственника, и, естественно, я лично буду встречаться с семьями погибших. Будет также присутствовать министр промышленной политики Украины Короленко. И максимально, конечно, пос-, пос-, постараемся помочь людям, попавшим в беду.
Нагадаємо, двадцять чотири постраждалих з різним ступенем тяжкості перебувають на лікуванні в лікарнях обласного центру. З них вісім осіб у ДОК-ТМО і шістнадцять в обласній лікарні профзахворювань. Тим часом міністр соцполітики України Наталя Королевська після наради на підприємстві пообіцяла, що усі потерпілі отримають від Фонду соціального страхування належні компенсації. Лікування також відбуватиметься за рахунок фонду. Керівництво підприємства обіцяє родинам загиблих виплатити додатково по одному мільйону гривень. Компенсації травмованим визначить спеціальна комісія. Усі податкові витрати підприємство візьме на себе.
Донеччину з робочою поїздкою відвідав міністр екології та природних ресурсів України Олег Проскуряков. Мета – проконтролювати процес ліквідації наслідків аварії на концерні «Стирол» та надання допомоги потерпілим у медичних закладах. Окрім цього, під час візиту міністр ознайомився з ходом реалізації проєктів за схемою зелених інвестицій в рамках Кіотського протоколу в Донецькій області.
Поки на заводі «Стирол» триває робота експертної комісії та комісії з розслідування причин аварії, в облраді обговорили план заходів, які необхідно вжити, аби не допустити повторення подібних трагедій в подальшому.
Премьер-министра, и вот по совещанию под руководством вице-премьера.
Йдеться не лише про модернізацію виробництва, насамперед застарілих підприємств, а й про впровадження нових систем постійного моніторингу рівня забрудненості атмосферного повітря на найбільших підприємствах, а також сповіщення населення в разі виникнення аварії.
Мониторинг и на выполнение действительно поручений президента, премьер-министра, и вот по совещанию под руководством вице-премьера, тогда, э, чтобы на областном уровне э, то, о чем говорилось, о разработке регламента взаимодействия и своевременного оповещения, чтобы они отработали. На следующей неделе я проведу совещание уже с руководителями этих центральных органов власти и э, организаций, которые э, в этом задействованы, для того, чтобы уже начать отрабатывать этот регламент положения. Создание этого реестра предприятий, опасных с точки зрения вот этой аварийности.
Взагалі ж аварія у Горлівці змусила владу впритул зайнятися екологією. Що ще необхідно зробити, з'ясовували під час комплексної наради за участю представників служб області. Серед обговорюваних питань – реалізація проєктів за схемою зелених інвестицій, очищення басейну Сіверського Дінця, а також підписання екологічного меморандуму між обласною владою, профільним міністерством та найбільшими підприємствами-забруднювачами регіону.
Премьер-министра, и вот по совещанию под руководством вице-премьера, тогда, э, чтобы на областном уровне э, то, о чем говорилось о разработке.
Докладніше про ці питання дивіться у подальших випусках. Гліб Шимовнів, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
шістнадцять осіб, дванадцять чоловіків та чотири жінки, які постраждали внаслідок аварійного викиду аміаку на заводі хімічного концерну «Стирол», було переведено до Донецької обласної клінічної лікарні професійних захворювань. Потерпілих було одразу обстежено лікарями та психологами, потім призначено необхідне лікування.
Інна під час аварії на Стиролі була на робочому місці, недалеко від точки викиду аміаку. Жінка каже, одразу навіть не зрозуміла, що коїться. Подумала, що проводяться навчання.
Я смотрю, все бегут в сторону второго карбамида, все в противогазах. Я опять-таки еще не почувствовала запаха аммиака. Я думала, учение. И тут подбегает э, ну, работник э, именно первого завода в противогазе и кричит мне: «Эвакуация, быстрее!» Он меня вытягивает как, а я напарницу, я не могу до нее докричаться, он мне уже помогает вылазить, я чувствую резкий, настолько резкий запах аммиака, я поняла, что не учение, я не могу, я сразу не одела там противогаз, я думала, учение, я монтажкой закрываться. Я говорю, сейчас, сейчас противогаз, и уже вот эти вот, ну, на полную грудь, вдохи аммиака, очень резко, все сразу слезы, все течет, я ничего не могу сообразить, сильно большая концентрация была аммиака. Я как оборачиваюсь, там действительно там облако неимоверное, это, ну, сметана просто.
Згадує страшні події жінка зі сльозами на очах. Всіх шістьох загиблих працівників вона знала. Серед них був і її друг та однокласник.
Мой одноклассник, его уже Хоронят сегодня. Всё. У меня сразу переживания, мы покинули эту зону загазованности к северной проходной, спасли. Все на телефонах, на звонках, конечно, спасли всех, кого можно было. Вывели, а потом уже однокласснику звоните. Ну, просто многих ребят нет, очень жалко, что люди не, не виноваты в этом абсолютно. Просто дело случая. Что такая разгерметизация, очень страшно действительно все это пройти. Ну, знаете, в тот момент не о себе больше думаешь, а как бы кто там остался и как им.
Незважаючи на те, що в усіх працівників концерну були засоби захисту, проте через велику концентрацію аміаку у повітрі протигази не витримували навантаження. Ніна Марченко під час трагедії проводила ремонтні роботи.
Потом, когда мы уже выбежали из корпуса, ну а противогаз, он же ж не предназначен на длительное время.
Разом з напарницею вони відчули запах аміаку.
Я не видела, когда, как произошла вся авария. Я только услышала аммиачный запах. Все.
Ну, а то слышали.
И увидела людей, бегущих в противогазах. И мне пришлось тоже одеть противогаз и бежать. Когда мы уже выбежали с корпуса, ну а противогаз, он же ж не предназначен на длительное время. Он там только выйти из зоны. А тут зона была ого. И пришлось периодически противогаз снимать, потому что он уже, можно сказать, не действовал.
Угу. Наразі шістнадцятьох постраждалих переведено з горлівських лікарень до терапевтичних відділень Донецької обласної клінічної лікарні професійних захворювань. Стан потерпілих лікарі оцінюють як відносно задовільний. Діагноз – отруєння газоподібним аміаком.
Раздражение идет, кашель идет, кашель, боли в груди, раздражается слезотечение, это развитие конъюнктивита, с носа течет, голос сиплый становится, фарингит идет, чтобы не развилось никакие осложнения со стороны органов дыхания, прежде всего, чтобы не развилось никаких осложнений со стороны сердечно-сосудистой системы. Вот мы на это направление, в этом направлении проводим лечение.
Прогнози щодо виписки пацієнтів лікарі поки не роблять.
Не развилось никакие осложнения со стороны органов дыхания, прежде всего, чтобы не развилось никаких осложнений со стороны сердечно-сосудистой системы.
Проте запевняють, їх життю ніщо не загрожує і з часом вони зможуть знову повернутися на роботу. Олена Сушкова, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
Вот мы на это направление.
Швидкі прибули до місця аварії вчасно. Про це заявляє Департамент охорони здоров'я Донецької облдержадміністрації, коментуючи повідомлення у деяких ЗМІ щодо затримки приїзду медиків шостого серпня на концерн «Стирол», де стався викид аміаку. За їх даними, бригади швидкої медичної допомоги у кількості семи одиниць прибули на місце аварії протягом десяти хвилин з моменту отримання виклику. А це є нормативом для міст. Що ж стосується смерті горлівського немовля, яку пов'язують із аварією на хімічному підприємстві, то медики пояснюють, згідно з висновками судово-медичних експертів, двомісячна дитина померла внаслідок синдрому раптової смерті.
Тим часом виробничих травм поменшало у вугільній галузі. Такі дані оприлюднило під час засідання постійної комісії з охорони праці та промислової безпеки Міненерговугілля під головуванням першого заступника очільника відомства Ігоря Поповича. Зокрема, за інформацією профільного міністерського департаменту, рівень травматизму на Донеччині зменшився на двісті шістдесят два випадки порівняно з аналогічним періодом минулого року, а смертельних випадків поменшало на шістнадцять. Прем'єр-міністр України Микола Азаров ознайомився з ходом ведення реконструкції транспортної розв'язки на Поштовій площі у Києві. Окрім цього, глава уряду також взяв участь у відкритті автомобільного руху по першій частині новозбудованого тунелю з вулиці Набережно-Хрещатицької на Набережне шосе.
В целом этот транспортный узел рассчитан на э, колоссальное количество автомобилей, до ста тысяч в сутки. Э, Таких еще объектов такой сложности в Киеве не строилось. Вот. Это первый такой объект. И поэтому очень приятно, что, несмотря на все сложности, он вот близок к завершению.
Уряд жорстко контролює ситуацію з тарифами на житлово-комунальні послуги. Про це заявив віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул під час робочої наради на об'єкті «Київенерго. Реконструкція тепломагістралей ТЕЦ». Він також наголосив, що важливим шляхом для утримання стабільних тарифів на Ж К Г є безаварійна робота трубопроводів при транспортуванні тепла. Під час підготовки до нового опалювального сезону в Україні буде замінено понад чотириста п'ятдесят кілометрів магістральних тепломереж, шістдесят шість відсотків з яких вже оновлено.
В Украине будет заменено шестьсот семьдесят один километр теплотрасс, из них магистральных четыреста семьдесят один километр и уже заменено триста двенадцать. Киевэнерго, реализуя инвестиционную программу, меняет в этом году тридцать два километра магистральных сетей, диаметр тысяча двести двадцать миллиметров. К сожалению, на сегодняшний момент у нас потери доходят до двадцати пяти процентов, но на замененных участках потери уменьшаются в три раза и будут не более шести процентов.
першого липня в Україні набули чинності законодавчі зміни щодо призначення та індексації пенсій. Впровадження нових норм – це важлива складова соціальної політики президента, яку реалізує уряд. Зміни стосуються майже всіх категорій отримувачів, включаючи студентів, військовослужбовців та жінок, які знаходяться у декретній відпустці. Крім того, фактично всі пенсії підлягатимуть перерахунку. Роз'яснити нові норми мешканцям Донеччини взялася заступник начальника обласного пенсійного фонду Наталія Рад.
У зв'язку з набуттям чинності нових законодавчих норм кожну пенсію в Україні цьогоріч буде перераховано. На цьому наголосила заступник начальника обласного фонду Наталія Рад під час прямої лінії з мешканцями Донеччини. Перерахунок пов'язаний зі зростанням середньої зарплатні в державі. Розглядатимуть всі пенсійні справи, як працюючих, так і непрацюючих пенсіонерів. При цьому ані написання окремої заяви, ані особистої присутності отримувача не вимагатимуть. Працюючі пенсіонери також можуть розраховувати на окреме підвищення пенсії шляхом збільшення заробітної плати, з якою вона призначена.
Работающий пенсионер у нас имеет право на пенсию по истечении двух лет или двадцати четырёх месяцев, либо с прибавлением стажа, либо с использованием, с использованием стажа и заработной платы. Какая же заработная плата используется? Ну, не их заработная плата, это само собой разумеется, а заработная плата по Украине. Так вот, когда мы проводим данный перерасчет, то используется заработная плата, та, по которой либо была назначена пенсия, либо проведен последний перерасчет.
Що ж до непрацюючих, їх справи також перераховуватимуть і станом на перше грудня через зростання прожиткового мінімуму з вісімсот дев'яноста чотирьох до дев'ятисот сорока дев'яти гривень. Взагалі ж законодавчими нормами передбачено цілу низку важливих змін. Зокрема, студентам, які отримують пенсії у зв'язку з втратою годувальника, вони виплачуватимуться не лише в період навчання.
В том числе для получения э, другого, як то кажуть, освітнього рівню, то в таком случае за ним сохраняется право получения пенсии по потере кормильца э, на срок э, четырёх, не более четырёх месяцев. Если э, этот студент, э, будущий студент, является круглым сиротой, то в таком случае даже э, данная норма до двадцати трёх лет сохраняется, даже если он не продолжает учиться.
Крім того, тепер частину пенсії військовослужбовців похилого віку та державної допомоги інвалідам перераховуватимуть соціальним закладам, в яких вони мешкають. Жінок має також зацікавити законодавча норма, згідно з якою до страхового стажу включатимуть періоди відпусток по вагітності або пологах. Що ж до зміненого механізму перерахунку пенсії залежно від зарплатні, він набиратиме чинності першого березня кожного року. Гліб Шимовнів, В'ячеслав Мендичанський, Регіональна служба новин.
До Панами без віз. Відповідна угода між урядами України та Панами набуває чинності.